По пану Акуратову, по його діяльності. Звітую, пан Акуратов очолює наркоугрупування. Ця людина здійснює кришування наркобізнесу міста Херсона. Саме з цього приводу ми вчора проводили акцію протесту. Проводили акцію протесту біля УВД. Пан Фабрін вийшов до нас і, по-перше, що він нам сказав? Ви тут всі куплені! Ганьба! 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 Вчора! Подивіться на наш флешмоб, цікавий флешмоб. Він ілюструє ситуацію в правоохоронних органах, яка на Херсонщині. Також пан Фабрін сказав, що він з нами погоджується. Так, ця людина не заслуговує. І буде проведена певна перевірка. Але він сьогодні обіцяв прийти сюди і перед нами звітувати по цій обставині. Він знехтував своєю обіцянки. Хіба можна довіряти цій людині? Він за Фабрін на Майдан! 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 Про що я кажу? Ця особа вже вважає, що люди на Майдані всі проплачені. Ганьба! Пан Фабрін забувся, за що загинула Небесна Сотня. Він зраджує революції, він призначає пану Акуратову, він призначив виконуючим обов'язки УБОЗу. Я вам роз'ясню, що за ситуація склалася у нас в Херсонській області. З 2010 року по 2014 рік наш БНОН, розшифровую, що таке БНОН. БНОН – це відділ по боротьбі з незаконним оборотом наркотичних речовин. Наш БНОН не викрив жодного угрупування, котре здійснюється торгівлею наркотиками. Замість БНОНу цією діяльністю займався УБОЗ. УБОЗ розкривав ці групи, бо вони є, будуть, і треба по ним працювати. На сьогодення товариш Акуратов вирішив зайняти місце начальника УБОЗа, щоб йому вже ніхто не перешкоджав торгувати наркотою в нашому місті. Ця людина не те, що не заслуговує на нові призначення в структурі МВС, він заслуговує на строк. Акуратова за грати! Акуратова за грати!
Шановна громада, я вам розкажу такі цікаві речі. Колись в Антонівці було таке, називалось воно «Поле чудес». Я вам роз'ясню, що це таке. Це їде машина на маленькій швидкості. За нею біжать люди і кидають в неї гроші, а з машини викидають наркоту. За нею бігуть чоловік 20, вони деруться, вони хромі, вони вже гнилі, це наркомани. Про цю діяльність було відомо БНОНу. Товариш Савостін взяв це в розробку і не давав змоги іншим структурам займатися діяльністю цього поля чудес. Пані, котра займалася, Нинця Лариса, вона на сьогодення вже порішала всі питання в МВС з судами, вона занесла де треба гроші, і вона зараз на волі і знову ж розпочала торгувати наркотою в нашому місті. Я про що кажу? На сьогодення приблизно 400 точок продажу наркотичних речовин в нашому місті. Якщо людина, як Акуратов, очолює УБОЗ, котрий займався розкриттям цих злочинів, то окрім УБОЗу вже ніхто не буде розкривати ці угрупування. В нашому городі замість 400 точок продажу наркотичних речовин буде 4000 точок продажу наркотичних речовин. Що таке наркотик? Наркотик – це смерть, це зламані родини, це діти. Лише хочу звернути увагу, в місті є ларьки, котрі продають так звані курительні смесі. Щоб ви розуміли, пан Акуратов також кришує цей бізнес. Від цих змісь, через куріння цих курительних смесей померло три молодих хлопця. Офіціальне заключення медичних органів – це остановка серця. Але ж вибачте, хлопцям, котрим від 20 до 30 років, вони помирають від серця. Хлопці, дівчата, я розумію, що я зараз ризикую своїм життям, бо я стою на дорозі у пана мільйонера. Пан Акуратов має будинок за півмільйона доларів. Пан Акуратов їздить на машині за 40 тисяч доларів. Це при його зарплаті 4 тисячі гривень. Він не отримував це у спадок. Це зламані родини, це загиблі люди від наркоти. Ось на чому нажився пан Акуратов. І після цього пан Фабрін забув, за що гинули люди на Майдані. Пан Фабрін його призначає виконуючим обов'язки УБОЗу, щоб дати йому розгорнути свою діяльність, щоб наркотики в нас продавали вже вільно навіть в центрі міста, щоб можна було їх купити в якомусь ларьку. Ганьба!
Шановна громада! Шановна громада, пан Фабрін, я вже звертав увагу, обіцяв прийти і прозвітувати. Але бачите, яке відношення до нас? Хто ми для нього? Він вчора нам сказав: ви всі проплачені, ви всі проплачені. Ми йому сказали, що це неповага, і попросили, щоб він вибачився. Він не заважав за потрібне вибачатись. Хто такий Фабрін? Фабрін колись був в російському єдинстві, щоб ви всі розуміли. Це всі знають, так? Всі знають, що його жодного разу не було на Майдані. Всі знають? Вчора він нам всім розказував, я був на Майдані. Ну це брехня, це відверта брехня. Напевно. Шановна громада, я хочу також ще звернути увагу, що я зараз, я вже повторюся, я ризикую своїм життям, я ризикую своєю родиною. Ризикую своєю родиною. В мене є родичі, котрі працюють в міліції, їм почали погрожувати. Отже, шановна громада, якщо за мною щось станеться, або з моєю родиною, або з моїми родичами, щоб ви розуміли, що всі ноги ростуть від пана Акуратова і пана Фабріна. Ці особи не заслуговують обіймати посади в новому міністерстві. Ми вчора, люди кажуть, що робити? Ми стучимося в усі двері. Ми звертаємося в Києві до всіх посадовців. Посадовці кажуть, що ми можемо зробити? Його інтереси сильно лобують. З чим це пов'язано? Всі розуміють. Як кажуть, бабло перемагає зло. Пан Акуратов придбав цю посаду. І люди відпрацьовують ті гроші, які вони взяли, і не знімають цю людину з посади тимчасово виконуючого обов'язки УБОЗу. Шановна громада, я особисто був на Майдані в Києві. Я їздив за свою родину, я хотів будувати нову державу. Я хотів не зміну обличчя, як це відбулося. І ці харі обратно починають жерти по старих схемах. Нічого не відбулося. Змінилися лише рожі, а система і фінансові потоки залишились ті ж самі. Особи, котрі нам казали, все, ми все поміняємо. У нас на місцях нічого не відбулося, нічого не змінилося. Отже, ми з громадою, з активістами прийняли рішення працювати по кожній особі. І перша особа – це пан Акуратов. Чому пан Акуратов? Тому що я вважаю, наркотики – це найнебезпечніше. Це руйнація генофонду нашої країни. Це діти-уроди. Це Дебіли, це к смерті. Я вважаю, що перше треба зробити акцент і пану Фабрину зауважити ще раз. Пан Фабрин сказав, що він зніме цього чоловіка, а зараз ми дізнаємось, ніхто нікого знімати не збирається. Це жах, громада. Я прошу вашої підтримки.
Если с вами что-то случится, мы их разорвем!
Громада, давайте ще раз погукаємо пана Фабрина.
Разорвем!
Вчора було 100 чоловік. Он нам сам пообіцяв, я прийду і прозвітую. А сьогодні він в своєму кабінеті каже, хто вони такі. Він нас не поважає, він забувся, завдяки кому він сів в це крісло. Я особисто був в Києві на Майдані неодноразово. Я бачив цих хлопців. Хлопці помирали за світле майбутнє своїх дітей, а не за наркоту на вулицях. Отже, давайте погукаємо пана Фабрина. Фабрин на Майдан! Фабрин на Майдан! Фабрин на Майдан! Фабрин на Майдан! Громада, я пропоную, якщо пан Фабрин сьогодні до нас не захотів йти, хто ми для нього? Він цілий полковник, він начальник УМВС, а ми прості люди. Я пропоную спочатку три рази ганьба. Ганьба! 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 По-друге, пропоную проголосувати, викликати пана Фабріна на вівторок сюди на Майдан і все ж таки прозвітувати, що зроблено по пану Акуратову і чому його до сьогодення не звільнено з органів УМВС. Прошу проголосувати, хто за. Рішення прийнято одноголосно. Пану Фабріну ми знайдемо змогу передати цю інформацію, що громада хоче його бачити на Майдані. Також я пропоную проголосувати, викликати на Майдан пана Акуратова, і щоб він нам роз'яснив, звідки в нього будинок за $500 000, звідки в нього машина за 40 тисяч доларів, і чому за останні 4 роки БНОНом не було викрито жодного злочинного угрупування. Хто за те, щоб він прийшов і прозвітував по цих питаннях, прошу проголосувати. Отже, ми чекаємо на вівторок пана Фабріна і його пасанка пана Акуратова, цю ганебну, ганебну владу. Бо хлопці на Майдані загинули не за те, щоб ці люди ділили посади в органах УМВС.
І всі розуміють, що це не просто так. Я вже казав, що це відбувається завдяки тому, що бабло перемагає зло. Я не хочу казати голословно, скільки було занесено, але нам відома інформація, що пан Акуратов їздив до Києва і відвозив чемодани. Нам відомо, що пан Фабрін не просто так лобіює інтереси, бо в нього є також особиста зацікавленість. Отже, пан Фабрін, якщо він була людина з здравим глуздом, хіба б вона підтримувала таку ганебну особу, як пан Акуратов? Ні, він відхрестився, сказав, ні, я його звільняю навіть завтра. Але він каже, ніхто нікого міняти не буде. Він буде займати цю посаду. Отже, ганьба! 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 Шановна громада, я всім дякую за підтримку. Бажаю всім гарних свят. Та вважаю, я прошу вас, якщо мені буде потрібна допомога в боротьбі з такими особами, я можу розраховувати на вас, на вашу підтримку. Дякую. Громада, дякую. Слава Україні! Я хочу надати слово активісту пану Олександру Базилєву.
Дякую. Дякую Руслану, перш за все, за його відверту громадську позицію, бо реально зараз дуже мало хто зважується на такі кроки. Вчора просто вимушені були зробити цю акцію, яку ми провели. Ми дуже сподівалися, що та ініціатива, яка була започаткована тут, на Херсонському майдані, коли наші активісти, ті самі автомайданівці, ті самі активісти, які займаються допомогою нашій армії, виконують ті функції, які, по ідеї, повинна виконувати держава, вони приходять сюди і звітують, розповідають, що вони зробили, в який спосіб вони зробили. Пройшло досить таки вже багато часу, майже 2 місяці, коли Херсонський Євромайдан збирається щодня. Але питання в тому, що і досі чиновники, яких ми запрошували сюди для того, щоб вони прийшли і повідомляли, який же все ж таки стан речей в Україні, в Херсонщині зокрема, приходили сюди, вони, мабуть, не чують нас. І питання полягало лише в тому, що ті публічні обіцянки, які дають, їх хоча б потрібно трошки витримувати. Бо, на жаль, оскільки вчора офіційно організатором акції вимушений був виступити я, оскільки я маю статус голови Української республіканської партії краєвої організації, то відразу після того, як ми провели цю акцію, пан Фабрін передзвонив мені і почав питати: скажіть, будь ласка, якщо я Не проведу це розслідування, а передам ці справи в прокуратуру, і вона буде проводити розслідування по цій ситуації. Вас це влаштує? Ні, ну ви уявляєте, мене образила сама постановка питання. Я що, маю право приймати рішення за громаду Херсонщини, коли до мене дзвонять і кажуть, а вас влаштує, що я передам справи в прокуратуру? Я кажу, передавайте, чому ви повинні у мене питати? Ви ж знаєте, що написано в законі. Ми ж не вимагаємо нічого зайвого. Виконуйте закон. Ми як громада маємо право вас просто запросити дати пояснення. Зауважте, ми навіть не ображаємо. Ми не кидаємо ні крашенками, ні зеленкою. Ми просто просимо, вийдіть до нас, до громади, поясніть, чому, виконуючи обов'язки, які викликають такий резонанс, по-перше, ще обіймають цю посаду, ну мені кажуть, ну він всього-навсього виконуючий обов'язки. Я кажу, тим більше, він всього-навсього виконуючий обов'язки. В чому проблема замінити? Друге питання, яке я задаю. А поки буде прокуратура розбиратися, він буде виконувати обов'язки? Відповідь чую. А що, мені залишити без керівництва таку кількість людей? Дивна позиція. Тобто ця людина буде продовжувати виконувати обов'язки. Питання наступне. Якщо, да, виникла проблема, да, треба було після того, як офіційно двоє представників УМВС після подання повідомлення, що буде проведена ця акція, підходять і кажуть, ну у нас сьогодні приймальний день, може ви прийдете до нас в приймальню, ми все це поговоримо. Я кажу, ну вибачте, але громада вирішила була провести цей мітинг о другій годині, а потім збиралася, сказала, ні, треба зранку, поки всі на роботу йдуть зі свіжою головою, провести його зранку. Про що було також належним чином повідомлено. Оскільки ми не живемо не в поліцейській країні, де ми повинні ходити до влади і питати дозволу, а можна я щось зроблю? Ми в рамках прописаних законом беремо і робимо. І повідомляємо представників влади, не владу, а представників влади, бо влада є громада, що ми, громада, збираємось зробити таку акцію. Щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Тобто я зрозумів, що нам, громаді, доведеться тепер звертатися і до прокуратури. Але перш за все, дуже сподівалися на те, що пан очільник управління внутрішніх справ у Херсонській, Міністерства внутрішніх справ у Херсонській області, Міністерства внутрішніх справ України в Херсонській області пан Фабрик все ж таки сьогодні до нас прийде і хоча б пояснить. Чому? Тому що ми всі свідомі громадяни розуміємо, що ситуація дуже складна.
Якщо є якісь питання фахового рівня, да, які з фахової точки зору потрібно було зробити, так треба прийти і сказати про це. Але це не було зроблено. Тому я сподіваюся, що після сьогоднішнього нашого звернення нас почують, і ми все ж таки почнемо діалог з нашими представниками влади. Прошу тепер дійсно дівчат покинути, тому що сонце ядрене, і прошу, будь ласка, тоді змінювати виступаючих. Дякуємо дівчатам за їхню небайдужу громадську позицію. А саме головне, бажаємо знайти їм добрих чоловіків і сподіваюся, що вони не будуть зражені тою наркотою, яка може захлеснути нашу Херсонську область. І ми, я вважаю, повинні підставити плече цим дійсно громадянам з великої літери, які мають свою позицію і готові жертвувати своїм комфортом, щоб доводити ті речі, які за логікою повинні були виконувати представники держави. Дякую всім. Слава Україні!
Отже, це був мітинг в Херсоні 18 чи 19 квітня 2014 року. Виступав Олександр Базилєв другим і першим виступав,
Який тимчасово знаходиться Ушакова 47.
як же його звати, от не пам'ятаю, чесно скажу.
Коротко звіт про те, що відбувалося цього тижня. По-перше,
Ну, зараз давайте прогуляємось, глянемо в обличчя людей, які тут стоять на сьогоднішньому Херсонському майдані.
і запасні частини для автомобілів, і речі, які приносили херсонці,
О, до речі, от тут деякі люди ну, тут були звинувачення, лунали, що тут люди проплачені, наприклад. От ви, наприклад, проплачені?
Нет, я никогда не шел за деньги.
А ви?
Я тоже, я за свою рідну Україну.
сім'ями зараз переміщаються в Херсон. Чому відбувається, думаю, всі ви розумієте.
Добрий день. Тут громаду звинувачують, що всі люди проплачені. От скажіть, що ви про це думаєте? Ви проплачені? Вам скільки заплатили?
Зараз вони
Скільки нам, ну, звичайно, це дурниці. Ну як це можна? Ми тут стоїмо, тому що ми любимо свою батьківщину, і це не можна купити ні за які гроші.
Добре, ну зараз підемо ще шукати платних людей. Може, вони тут є. Добрий день. Я от хожу і шукаю людей, яким заплатили за те, що вони сюди прийшли. Може, це ви?
А скільки платять?
Я взял бы, но не дают.
Скільки платять?
Ну платять, це спитайте у того, як він на плакаті. Акуратов чи хто він там? Начебто він казав, чи ну хтось з цих слюсарів.
Мне так нужны деньги, но мне много надо, я за мало не пойду.
Хтось сказав так.
Мы за мало не пойдем.
Так, да. Далі, йдемо шукати далі.
для прикордонників, їх родин, які там збираються. Але дівчата говорили, що потрібна допомога.
Добрий день, я тут розшукую людей, яким заплатили за участь у сьогоднішньому Майдані. Може, це ви?
Ні, ці люди стоять ось в погонах, вони получають зарплатню за те, що вони тут стоять. Ми прийшли сюди з своєї особистої ініціативи.
Добре, підемо шукати далі.
Самому интересно.
Ну це ж спеціальний репортаж я роблю, ви ж розумієте.
Може, ви агент їх?
Так, я агент Бендери.
Ні, ну
Які ми маємо. На жаль, вони не можуть брати
Так, ну давайте ще пройдемось тут через майдан і пошукаємо ще людей, яким заплатили. Добрий день. Тут всіх звинувачують, що вам заплатили. Кажіть, скільки вам заплатили? Коліться, давайте. Що, не хочете казати, чи не платили, чи що?
Безплатно.
Безплатно стоїте, от бачите, все безплатно, комунізм.
Таке патріотичне населення, і що воно так налаштовано по-бойовому захищати інтереси держави і все, що в ній відбувається.
Так, ну. Так, ідемо, ідемо далі, ідемо, ідемо. Добрий день! Я тут розшукую людей, яким заплатили за участь в Майдані. Може, це ви?
А багато що робили для того, щоб наші чиновники,
А може, ви знаєте таких людей, хто тут кому заплатив? А ну кажіть.
А скільки ви нам за це дасте?
Я хочу сказати,
Ну я тут безплатно. Мені ніхто не платить.
Вибачте, але я приїхав збирати проросійських, мені казали, можна їх оптом по 3, а потім по 10.
Ну і що, знайшли хоч одного?
Вимагати
Хоч одного знайшли проросійського?
Немає.
І міста
І в Херсонщині ви їх не знайдете. Це не те місце, де вони оптом здаються. Тут ні одного немає.
Сказати, що ми патріоти.
Їжджайте в Крим або в Луганськ.
Я думаю, цього замало, і треба добиватися, йти в кабінети, брати телефон.
Добрий день. О, точно.
Обіцяю, це не інформація.
Може, це ви стоїте тут за гроші?
Депутатів обласної
Конечно.
О, точно, скільки вам заплатили? Быстро, коліться.
Кожен місяць я кидаю гривень по 100 своєї пенсії.
А вам щось платять?
А хто мені може платити?
Є згода на це.
Ну, постійно по телевізору кажуть, і навіть оці мусора місцеві кажуть, що всі ці люди збираються. Невже вони брешуть?
Дуже брешуть. Вони хочуть роз'єднання. Вони хочуть знищити нашу країну. Це ті кажуть.
Захоплення і найщиріше
Добре, дякуємо. Ідемо шукати далі. Хоча я, в принципі, вже всіх обійшов. Ось там іще є люди. Давайте зараз глянемо.
Добрий день, люди. Мене звуть Ніна Кондратюк.
Добрий день. Я тут розшукую людей, яким платять за участь у Майдані. Можливо, це ви?
Нет, наоборот, мы собираем деньги на помощь армии, Майдану. Ни копейки нам никто никогда не платил.
А ви бандеровців боїтесь?
Ну, я могу сказать, что я сама стала бандеровкой за эти дни. И горжусь этим.
Отак от.
Несмотря на то, что я русскоязычное население города Херсона, тем не менее.
Ну, а хоч раз за те, що ви рускоязична, вас притісняли в Херсоні?
Нет, ни в коем случае, никогда.
Я вообще украинка, говорю на русском языке. Понятия не имею, кого в нас тут притесняют. Один на русском говорит, другой на украинском, мы друг друга понимаем.
Совершенно надуманно это все.
Мы здесь
Ну, а от скажіть, серед ваших знайомих багато хто прагне, щоб їх Путін захищав?
Защищать никого не.
Вы знаете, у нас таких нет знакомых, к счастью, скажем так. Те, которые тут стоят, тех нет.
И как бы ни было нас тут много, подрывная
Молодой человек, откуда вы?
А я знімаю репортаж для місцевого блога, для Херсонського.
Если завтра там будут орать, кто-то поднимет этот флаг России.
Тобто, як бачите, репортаж не монтований, все реально. Ну, ось, оце вже точно. Значить, добрий день, добрий день. Я розшукую людей, яким платять тут за участь у Майдані. Можливо, це ви?
Ні.
Коліться, давайте.
Все безкоштовно.
Та не вірю, ну давайте.
Безкоштовно, безкоштовно. Все безкоштовно.
Все безкоштовно, участвують, і вам не шкода, і вам не шкода свого часу.
Задоволенням
Ви що, не хочете в Росію? Там же так гарно.
Бог милуй в Росію, ви що? Тут народилися, все. Ні, Україна наша файна.
Ми любимо свою батьківщину.
Так, чесно.
Любимо свою.
Чесно, чесно.
Чесно, чесно. Чесніше не буває, як ми її любимо.
От бачите, ну шукаю, шукаю, жодної людини, кому заплатили, не можу знайти. Ну просто на очах розвіюється міф. Просто на очах розвіюється міф, запущений місцевими мусорами, що тут повністю проплачений мітинг, і всі люди стоять тут за якісь міфічні гроші. Так, ну і ще раз повторюся.
9 утра.
Откуда?
Да, отсюда мы выезжаем. Мне нужно количество мест свободных в машинах, потому что меня просят заранее их объявить. Нам обещают дать и политологов, и прессу. И с нами поедут самооборонцы, ребята, потому что, ну, я переживаю, честно, за машины людей, для того, чтобы все-таки они были не закиданы камнями, не закиданы люди яйцами. На местах, ну, в нашем селе это точно, те патриоты, которые там есть, пусть они небольшое количество, в основном люди молчат, боятся поднять голову, потому что есть пресс, есть давление с места, ну, местных чиновников, они боятся. Значит, люди все-таки позвонили в милицию, будет при участии местных, приедут с района милиция, приедет, все будет это все смотреть, сопровождать, предупреждены председатели сельрад о том, чтобы не было беспорядков на местах. То есть все, что мы можем, какую-то подготовительную безопасность какую-то вот обеспечить, подготовиться, мы это пытаемся сделать самостоятельно. Все, до свидания, спасибо вам.
Отже, це був херсонський мітинг, проведений 19 квітня, субота 2014 року.
Дорогі херсонці, слава Україні! Я хочу вам також сказати, оце, що говорила перед цим людина, яка дійсно переживає за нашу спільну з вами справу, за те, щоб нам оборонити наш.